Добрий ранок! Надіюсь, що у вас прекрасний ранок. Я не знаю, який у вас зараз день. У нас сьогодні субота. Подивіться на цей клубочок щастя. Здається, що вона колись мені відімститься, то що вона не любить, коли її беруть на руки, вона не любить, коли її обнімають. Але як можна бути таким няшним? Як можна бути такою мімішною? Міньйон. Субота, вихідний. Вчора вечором Віка, як ніколи, поприбирала всю хату, тому що я вирішила, що ці два вихідні, зазвичай я прибираю в суботу, але щоб ці вихідні були просто чисто на відпочинок і на якісь домашні справи, які не вимагають багато часу, тому що прибирання все-таки це добрих 2 години роботи, і як не крути, ти мусиш це зробити. Чого я записую відео? Я прочитала ваші коментарі, і я здивована, що якісь 40 людей підписались на мене, що хтось мені пише, що вау, класно, що бракує такого контенту, з чим я погоджуюсь, до речі, але в загальному, що якісь люди просто пишуть мені коментарі, розказують, що клас, що ти знімаєш українською, що дуже затишно, що не скажеш, що це перше відео і так далі. Дуже люблю знімати і монтувати. І це я роблю на інстаграмі. Я потім поприкріпляю всі посилання на інстаграм. У мене є інстаграм, де я закидаю якісь відео, коли я готую, чи я знімаю. Чисто естетичні просто. Так от, що хотіла розказати з останніх апдейтів. Коли я знімала попереднє відео, це було відео, де ми їхали в відпустку, ми були в Греції. Я трошки знімала в Греції, але насправді ми так захопилися відпочинком, що я забула в певному моменті і... Гей! В певному моменті, одним словом, я забула, і я перестала знімати, і я переглянула матеріал, але відео з того матеріалу не вийде, так що я відпустила цю ідею, whatever, буде без Греції. Я зробила дуже велику паузу, тому що я міняла роботу.
Я зараз працюю в іншій компанії. Я зараз дуже багато подорожувала, тому що в мене були бізнес-тріпи, і в цій компанії я таки працюю на позиції, про яку я давно думала собі і давно планувала. І це project manager. І останнім часом я подорожувала в зв'язку з проєктом. Я була перший раз в Норвегії, в Осло. Я була там 3 рази, і мені дуже сподобалось. Мені сподобався підхід компанії, мені сподобались люди, мені сподобалась атмосфера. В загальному навіть на цьому тижні у нас було 3 воркшопи, 3 різних дні, де ми працювали. У нас були різного роду мітинги, по-польськи це буде споткання. І ми обговорювали дуже багато всяких корпоративних штук, стратегій корпоративних. Мала багато one-to-one з менеджером, де ми обговорювали мій підхід, мою роботу, і, типу, що я хочу, як я хочу розвиватися. І круто, що компанія хоче інвестувати в розвиток, хоче допомагати проходити якісь сертифікати, здавати. Я була скептично налаштована до нової роботи, тому що я міняла один раз відділ, де я була трошки незадоволена, якщо можна сказати це так культурно. Тому що я мала занадто багато роботи. У мене було дуже мало часу на приватне, і це було завдання, яке переді мною поставили, воно було заздалегідь. Я розуміла, що воно невикональне, але ти розумієш, що раз тобі його дають, напевно, тобі якось в якомусь моменті поможуть. Цього не сталося, і я була дуже-дуже в подавленому стані. Можна сказати, що в мене було емоційне вигорання. І тепер ця робота як ковток свіжого повітря. Так от, вистачить про роботу, тому що робота була вчора, а сьогодні у нас вихідні. Сьогодні я планую поїхати на покупки якісь, тому що в нас абсолютно немає нічого з продуктів вдома практично. Я зараз приготую сніданок, я або зроблю вівсянку, або тости з авокадо, що в мене є, але це максимально мало, <laughs> щоб щось приготувати їсти на обід. Подивлюся якісь рецепти на Ютубі, щось придумаю, такого, щоб просто мене надихало. Я дуже люблю готувати, коли мене щось надихає, коли я така: вау, клас! Типу, я хочу це спробувати приготувати, бо мені подобається, як це виглядає. І після цих покупок у нас, напевно, буде chill-out день. Я хочу почати трошки книжку, ми, напевно, трошки подивимося серіал. Запрошую вас провести цей вихідний зі мною.
Добрий день! Ми вдома. Ми купили пом'якшувач для прання і в перлинках, і в плині. Це мої улюблені штучки до кави. Я дуже люблю з кавою горішки різні в шоколаді. Сирки різні. Я завжди купляю шинку, а цього разу вирішила купити салямі. Спробуємо інше щось. Сметанку до супу, йогурти для граноли. Я дуже люблю йогурт з гранолою натуральні, міні-моцарелки, м'яско різне. Хочу спробувати приготувати крильця по-корейськи. Ну і індика хочу на грилі приготувати теж пізніше, серед тижня. До нього хочу картопельку разом з червоним перцем. А, ще я купила так само курку сьогодні до супу. Я хочу приготувати суп. Ми це в мене вдома називаємо з мамою РОСОЛЬНИК, так що буде в нас РОСОЛЬНИК сьогодні. Ну і тут ще в мене є каша манна, вівсянка, салат, огірки, різна зелень, селера, шпинат і тортілі. Я хочу так само зробити такі healthy, як би це, healthy chicken roll, щось в тому стилі. І треци, або як я це називаю, їжа для радості. До речі, суп я буду готувати в термоміксі. Обожнюю цю штучку. Це мій домашній помічник, моя, не знаю, права рука на кухні. Я вважаю, що це супер must-have прилад і кухонний комбайн, який поможе вам в кухні так само з ідеями. Я на початку там відео вставляла аплікацію, в якій я шукала рецепти. Так от, це оця вся штучка. І якщо я сьогодні спробую відкрити мій тиждень, то ці всі рецепти, які я додала, що я хочу готувати, будуть тут. Запрошую вас на свою кухню. Обід готовий. Насправді це вже трошки пізній обід, навіть можна сказати, що вечеря. І сідаємо, повечеряємо і беремося далі за свої справи, у кожного своє. Вічний друг зі мною. Гей! Гей! Суп вийшов супер. Ми по обіду вечеряли. Я полюбила супи, починаючи з віддаленої роботи, починаючи з карантину. І коли в мене було більше часу залишатися вдома і готувати їсти вдома, коли я могла спокійно розігріти собі обід. Бо на роботу, будьмо відвертими, трошки важко носити ці лоточки з супом і потім в трамваї з ними возитися туди-назад. А от вдома приготувати, спокійно розігріти собі на обід, Просто ідеально. На друге хочу приготувати ще копитка по-польськи. <laughs> Я не знаю, як буде українською правильно, як ця страва правильно називається українською. Моя бабуся називала це палюшка. Я не знаю, чи так само називається в вашому регіоні, звідки ви, чи може це ліниві вареники, я поняття не маю. Я потім прикріплю фотку або просто знімлю ще кусочок на відео пізніше, і ви мені напишіть в коментарях, як це називається. Можливо, це таку назву має, може просто це я чогось не знаю. Anyway. Мені залишається ще прибрати кухню після приготування і швиденько приготувати ще ці копитка. Це недовго, це буде дуже швидко. І приготую ще це. І закину ще це прання. Почитаю собі в тому під час того книжку, тому що поки це все помиється, поки там попереться, почитаю собі свою книжку. Мені простіше висловлювати свою думку, коли я багато читаю польською. Я зауважила велику різницю і через це стараюся читати, так само, як стараюся читати українською, щоб не забути українську і говорити гарно. Все рівно, я вважаю, що моя українська далека від ідеалу. Хоча немає межі досконалості, завжди можна вчитися. І на правах амбасадора відкидання перфекціонізму, тобто я стараюсь ним не бути, і скажу так, better done than perfect, так що деколи потрібно просто зробити, ніж оце доводити до ідеалу. Іду я зараз позакладаю ці всі домашні справи пороблю, закладу посудомийну машину, закину прання і посижу собі в спокої, почитаю. І потіскаю кота, який спить за вазоном, отам в куті. Я не знаю, якщо у вас є кіт, напевно, ви розумієте цю ситуацію, коли ви купляєте їй суперкруті лежаки для неї, щоб вона собі там лежала, суперкруті подушки, просто все для кота. І все рівно вона спить там, де їй просто хочеться. Зазвичай це коврик на взуття, за вазоном тут, або на батареї, або на підвіконнику. Я говорила про ось це. І у нас тут продукція <laughs> йде, Міхал мусить мені допомагати, так що зараз буду це все прибирати.
Стараюсь тримати в тих шафках дуже чистоту. Обожнюю дивитися такі відео, типу, знаєте, як How I organize my kitchen. А це прям моє любиме. Я теж стараюся тримати дуже стисло, щоб не було багато всього. Так само тут, щоб було більш-менш все організовано і поскладено. По ящичках, щоб все було видно і можна було витягнути з цієї сторони не відкриті приправи, з цієї сторони відкриті. Педантичність моя мене рятує і тримає в кухні порядок. Вже година 21:56, тому треба помаленьку закруглятися. Я обожнюю проводити час наодинці з собою вдома і виділяти час в кінці кінців на ті справи, на які завжди не вистачає часу, тому що між роботою і домом завжди є мало часу на просто побути з собою. І я такі дні дуже люблю. Ми вам бажаємо спокійної ночі. Притуліться до своїх подушок, прийміть теплий душ, запаліть собі свічку, включіть гарну музику і просто подякуйте собі за день. Тому що ви варті отаких хвилин побути з собою. Це дуже прекрасно. Я це люблю. І якщо ви це любите, то я передаю вам хвилинку такого тепла домашнього. Я і Міньйон. Її насправді звати Міка, але я не пам'ятаю, коли ми її так називали останній раз. Ми постійно до неї кажемо Міньйон. Або Міня. Бо вона Міня, вона малесенька ще. Їй 7 місяців, але вона вже досить велика. Нехай наступний тиждень буде супер теплим, приємним і продуктивним. Добраніч.